Сумчанка пані Любов відчуває нестерпний біль вже дев'ять місяців. Впевнена, проблеми розпочались після невдалої операції.
Десять років назад мені е, поставили, заміна була тазобедреного сустава. От, і після того в мене нога пішла в сторону. Я сразу сказала доктору, що це таке. Він сказав, я з таким не сталкувався. Він мені нічого не посовітував, не сказав, що треба робити. І це вже п- п- на протязі оце десяти років, поки зовсім вона не вивернулася.
Жінка прагне стаціонарного лікування з подальшим оперативним втручанням, поки безуспішно.
Мені сказали, що нема жіночої палати, взагалі нема. А там є жіноча палата. Я почала обращатися в наше, этот, е, в наше керівництво. От, і сказали, що ми можемо тільки узнати о, о наличии мест. Ну, люди, що поступають, виписуються. Я мучаюсь цією болью, я вже теряю сознание. Якщо ви замітили, там у мене вже памперси. То що вже не видержую. І, ну.
В обласному управлінні охорони здоров'я пояснюють, будь-яка відмова медичного закладу має бути обґрунтована.
Просто так відмовити при наявності показань для оперативного втручання – це не є правильно, можливо, попалася, так би мовити, при спілкуванні якась некомпетентна особа, тому перш за все треба звернутися до керівника закладу або заступника керівника, який опікується медичними питаннями. Я думаю, що в такому випадку ці питання будуть врегульовані на найпершому рівні, саме на рівні закладу.
Якщо ж питання не вирішиться, жінці радять звертатися до посадовців.
Для вирішення таких питань є найперше керівник закладу охорони здоров'я. Якщо це жителі міста, є управління охорони здоров'я Сумської міської ради, яке керує закладами міста, і є управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації, яке також регулює ці питання.
Пані Любов сподівається на швидке вирішення проблеми, бо терпіти далі, говорить, не сила.
Я б поїхала б в Київ, якщо були б в мене достатньо коштів, от, і щоб мене хтось туди повіз. Я живу одна. До мене ходить соцробітник два рази в неділю. І все. Більше у мене нема нікого. Це дуже тяжко так от, ну, і так іспитувати таку боль. А потім, коли обращаєшся, вони всі відворачуються.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.